Віряни б'ють на сполох, з храму хочуть забрати святиню. Парафіяни та монахині Чернігівського Свято-Успенського монастиря дізнали, що ікону Єлецької Божої Матері хочуть віддати на реставрацію або ж повернути історичному музею імені Тарновського, на балансі якого вона стоїть. Причиною став нещодавній інцидент, коли невідомі забрали золоті прикраси, які люди вішали на ікону в знак вдячності за допомогу. Договір був розірваний відповідною стороною в односторонньому порядку.
З музею сказали, що ми заберемо, поки не буде сигналізації. Сигналізація в тому соборі вже зробили, і тут вже почали робити сигналізацію. Ми зараз, ну, охорону усилили, о, так що і ночі стережуть люди, і, і днем.
Ікона потрапила до жіночого монастиря в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У однієї з віруючих збереглась світлина цієї важливої події. З того часу образ знаходиться тут. Люди розповідають, що тисячі приходять до неї за зціленням від різних недугів.
І
Последнее чудо было тоже, пришли, э, пришла семейная пара, они не могли родить детей, помолились возле Божьей Матери, и вот уже жена на пятом месяце беременности.
То сюда поток идет. Целый день, вот кто дежурит в храме, сидят возле иконы, они наблюдают, что два человека, три, весь город цепочка идет. Посмотрите, сколько людей идут к Божьей Матери, ставят свечечку, ваши же, наши же миряне, прихожане, которые редко ходят в церковь, но вот когда в случае беды, кто на войне, все, все бегут сюда.
Безперервно з самісінького ранку в храмі йшов молебен. Близько першої години дня до монастиря прийшли представники влади, історичного музею, приїхав і спеціаліст-реставратор із столиці. Заступник голови облдержадміністрації Наталія Романова каже, спільна мета всіх – зберегти образ в храмі, але якщо треба його реставрувати, то довірити це найкращому в Україні фахівцю. Відповідальність за ікону Божої Матері несе керівництво історичного музею.
Договір на рік заключається кожен рік, і вона передається на відповідальне зберігання і знаходження тут в монастирі. Я вже матушці говорила, що ця ікона живе тут в монастирі, і ми це розуміємо. Вартість цієї ікони згідно тексту договору оцінюється, не хочу називати, щоб знов не прийшли, дуже високо. І тому стоїть питання про її відповідальне зберігання.
Сергій Лаєвський каже, представники монастиря повинні були відразу ж сповістити його про крадіжку цінних речей у церкві.
За законодавством ікона могла, мала бути негайно повернута до музею.
Поки реставратор із помічниками робила макрозйомки, аби потім на спеціальному обладнанні роздивитись, чи є на ній пошкодження, чернігівці не переставали молитись.
Завершивши необхідну процедуру, реставратор Тетяна Бичко дала свою професійну оцінку.
Візуально я можу сказати, що там є і взбугрювання фарбових шарів, ґрунту, і все воно потребує. Потім ми взяли аналіз мікробіологічний на е, існування чи не існування плісняви і якихось бактерій, які розрушають, порушують зв'язок.
Сергій Лаєвський запевнив, що підстав для хвилювання у релігійної громади немає. Ніхто ікону не забирає, але, так би мовити, лікувати її потрібно.
Ікона реставрувалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках. Ікона реставрувалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Да, ми бачимо, яка відстань між тими реставраціями. Настав цей час.
Зробити реставрацію тут на місці, як це пропонували монахині, нереально, кажуть спеціалісти, та все одно ікона має обов'язково повернутись додому. Поки ж ніхто нічого не чіпав, чекатимуть результатів аналізів.